Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Загинув, коли розміновував деокуповані території Миколаївщини. Історія піротехніка з Одещини. Дах полагодили, фасад – ні. Який вигляд має будинок на Софіївській, поруч з яким 5 листопада влучила ракета? Стерилізація безпритульних тварин. Чому це важливо та де можна зробити безкоштовно?
На цих фото піротехнік Святослав Додон. Рік тому він загинув, коли розміновував деокуповані території Миколаївщини. До цього протягом 7 років ніс службу в головному управлінні ДСНС Одещини. Йому було 29. Залишилася дружина та трьохрічна донька Марина.
Марина Святославівна, як він десь, коли вона там шкоду якусь робила, то він: "Марина Святославівна, ну, повинна слухати маму". Я пояснюю, коли вона питає, де батько, кажу, ну, вона ще толком не розуміє, що сталося, але я намагаюся їй пояснити, кажу, що татко на хмарці сидить, ото дивиться, як ти себе поводиш, дивиться, слухаєш, чи ти маму, бабусю.
І що вона відповідає на це?
Я теж хочу туди. Хочу полетіти на хмарку. Я кажу, нам ще не час. Ну, батько нас туди не пустить. Ми повинні ще жити, насолоджуватись життям так, як він вмів.
Із своєю дружиною Емілією Святослав познайомився на службі. Вона фельдшерка-рятувальниця. Разом були 5 років, з них 3 у шлюбі. Емілія каже, досі не може повірити у смерть коханого.
Років, а по службі він віддавався своїй роботі повністю, дуже, ну, взагалі, от водій, це його було. Машина це, як він казав, не ображайся, ну, це моя друга дружина, <laughs> це моя лялечка. <laughs> Я сміялася, я кажу, так, так, це твоє, ну, він просто от водій від Бога, як кажуть.
Смерть прийшла до Святослава у машині. Тоді разом з ним був його колега Сергій Волков. Він розповів, що у відрядженні знешкоджували мінні поля у Снігурівці. Повертаючись на ротацію, наїхали на протитанкову міну.
Він сидів на місці водія, я на місці старшого збоку. Його стороною наїхали на ТМ-62, произошов вибух.
В дальнейшем його не стало. Це раптово. Мить і все. Він ще був живий, на швидко його везли до больниці. На жаль, не довезли. Дуже потужний був удар. Він отримав внутрішні травми, несовмістимі з життям. В мене були травми, шок. Просто шок.
Попереду в іншій машині їхав старший водолаз сапер Артем Под'ячев. Згадує, що дорога була перевіреною, легковик пройшов спокійно.
Всі були в гарному настрої, гарному гуморі. І в один момент почули вибух. І у дзеркало побачили, що пішов чорний дим. Ніхто не хотів в це вірити, що відбулося, хоча всі розуміли, що сталося. Відразу після вибуху ми підбігли, почали діставати Святослава. Сергій був у свідомості, і він самостійно покинув автомобіль, хоч це чудо, як це він зробив. А Святослава ми дістали і вже почали йому надавати домедичну допомогу. Ось, відразу під'їхали медики, і ми вже передали його медикам. Було відчуття, що це не насправді. Тобто ти не злякався, не панікував, ну, я за себе говорю, але ти розумів, що сталося, але ти весь час себе переконував в тому, що це не насправді.
До лікарні Святослав не доїхав, згадує Артем Под'ячев. Рятувальник помер у кареті швидкої допомоги.
Ми не допрацювали, як би там не було, тому що на цій війні це протистояння саперів, які встановлюють ці міни, і сапери, які їх знімають. Тобто десь ми не допрацювали. Да, є ДРГ, які під час звільнення вони все одно працюють на цих територіях. Але, звісно, ти не зможеш все передбачити.
Посмертно Святослава нагородили орденом третього ступеня за мужність. Також на честь нього назвали вулицю у його рідному селі Нерушай. А на будинку, де він колись жив і нині живуть його батьки, встановили гранітну меморіальну дошку.
У дитинстві він був звичайним хлопчиком, трошки бешкетником. А потім, коли пішов працювати, став серйозним, відповідальним. Він всім допомагав.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Такий вигляд має будинок за адресою вулиця Софіївська, 4/6. Він зазнав пошкоджень після того, як 5 листопада поруч влучила ракета. Дах полагодили комунальні служби, а фасад – ні, розповів мешканець Сергій Танічкін.
Фасад начинает рушиться, фасад ничем не прикрыт, там голые камни. В комнату течет невозможно. И уже слышно, как трещит. Я буду, конечно, окно изнутри укреплять, потому что держится сейчас вот вся эта масса, держится на оконной раме.
Сергій Танічкін запросив знімальну групу Суспільного до однієї зі своїх кімнат. Показує, доводиться ставити тази та кастрюлі, аби збирати воду під час злив. Чоловік каже, побоюється затопити сусідів знизу.
Значит, вот поставили новые окна. Все было нормально, пока не начались дожди. Течет с фасада, он уже потолок проседает. Еще пару таких дождей, наверное, там небо уже увижу. Оконный проем, он тоже проседает уже. Пенопласт, что был сверху, прогибается. Слышно даже иногда, как потрескивает, потому что такая масса, а там же она ничем не укреплена. И сверху все это давит и мокнет. Я, наверное, возьму уголок, пятидесятку черный металлический, укреплю верхнюю часть хотя бы так. Потому что начнутся морозы, холода, оно ж вообще все порвет водой.
Сергій каже, з фасадом проблема була давно. У 2019 році він написав звернення до управління капітального будівництва Одеської міськради та отримав таку відповідь.
Виконавцем ремонтно-відновлювальних робіт визначено управління капітального будівництва Одеської міської ради от 30.01.2019 року. Ну, с того времени никто не приезжал, ничего не делал.
Сергій зробив заявку до ЦНАПу, а також зателефонував у приймальню міськради.
Мне ответили, что надо писать письмо и прикладывать фотографии. Но это опять же время. Вот эта шлепка, она представляет определенную опасность. Куски падают периодически. А как вот начало заливать во время ливней, так оно начинает все трещать. Особенно вот эта часть.
Ми звернулися за коментарем до прес-секретарки мерії Наталії Мальцевої та чекаємо на відповідь. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Найгуманніший спосіб зменшити кількість безпритульних тварин – стерилізація, каже зоозахисниця з громадської організації Animal SOS Одеса Олена Фролова. Розповідає, через війну багато тварин залишилося без господарів.
Много людей поуезжало, много брошенных животных, которые, к сожалению, были не стерилизованы. Соответственно, они плодятся, они рожают котята, щенята. Плюс, конечно, намного еще хуже дела обстоят в области.
За літо цього року Animal SOS у клініках простерилізували 119 собак і 304 кота в Одесі та області. Допоміг американський фонд «Нова Юкрейн».
Они нам Донатят деньги, которые мы используем на стерилизацию. Естественно, она бесплатная. То есть человек, у нас есть ряд клиник, с которыми мы сотрудничаем, как в Одессе, непосредственно в городе, так и в области. Вот. Люди звонят, записываются, тем самым могут бесплатно простерилизовать животное, и котов, и собак.
Стерилізація тварин подовжує їхнє життя на 3-5 років, запобігає низці хвороб, розповідає ветлікарка Ірина Рейлян. До того ж, коти та собаки, коли потрапляють у клініку на операцію, після неї отримують щеплення від сказу та інфекційних захворювань.
Зараз є така проблема, що багато тварин, які загубились, власники поїхали, вони залишились без власників, їх хтось прихистив. Звісно, коли люди знаходять таку тварину, треба обов'язково намагатись знайти її попередніх власників. Обов'язково треба звернутися в клініку, перевірити, чи є чіп у такої собаки, бо вона може бути ідентифікована і можна знайти власників за чіпом. Або зробити обяви в соцмережах, що знайшлась така тваринка.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 25-26 листопада. На Одещині хмарно, опади. 26 листопада оголошено штормове попередження. Пориви вітру сягатимуть 30-35 метрів на секунду. Очікується сильний дощ, сніг, ожеледиця. Стовпчик термометру коливатиметься від 6 до 8 нижче нуля вночі та від мінус 2 до 0 вдень. В Одесі хмарно. 26 листопада сильний дощ, який розпочнеться вранці у другій половині дня, зміниться сильним мокрим снігом, що продовжуватиметься до завершення дня. Температура повітря мінус 2, 0 вночі, вдень 1-2 градуси із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.